Тепло та затишок для маленьких киян. У столиці на фінішну пряму виходить реалізація пілотного проекту тепломодернізації дитячих садків. Заступник мера Віталія Кличка Ганна Старостенко особисто перевіряє хід робіт. Київська влада відбирала дитсадки, де ситуація була найбільш критичною. Втрати тепла сягали 45%, а температура у приміщеннях взимку подекуди знижувалася до 8 градусів. Попри складну економічну ситуацію та брак коштів, програму утеплення садків завершили вже на 90%. В установах замінили вікна, системи опалення, утеплили фасади. Усі роботи планують завершити на кінець листопада, початок грудня. Загалом на цей проект із столичного бюджету виділено 86 мільйонів гривень. Зекономлені на енергозбереженні кошти направлять на поліпшення матеріальної бази дитячих садків.
Город прогарантировал возврат этих средств. Источник возврата – это экономия, полученная в результате внедренных мероприятий, экономия именно по затратам на энергоносители.
Ми виділили фінансування із міського бюджету, а також залучили позабюджетні закордонні кошти, зокрема кошти НЕФКО, для того, щоб провести термосанацію, заміну вікон, ремонт покрівлі, встановлення спеціальної вентиляційної системи, циркуляції повітря, батарей, для того, щоб оці 11 дитячих садків і одну школу, які попали в цю програму, привести до сучасних стандартів, щоб тут було тепло і затишно.